В етері дев'ятого каналу новини. З яких подій почався новий осінній місяць, сьогодні розкажуть наші журналісти. В студії Владислав Малько, вітаю вас. А спочатку стисло про головне.
З першого листопада в Україні вступили в силу обмеження для рибалок. До весни заборонений вилов риби в зимувальних ямах. Нова поштова марка з циклу «Героїчні професії. Залізні люди». У Дніпрі погасили марку, присвячену залізничникам. Продовжуємо мандрувати перейменованими вулицями Дніпра. Вулиця Любарського. Чому ім'я українського художника із вдячністю згадують дніпряни? Вони не мають можливості лишати сидіння машиніста, навіть якщо поруч розриваються ворожі снаряди. Про роботу локомотивних бригад із Дніпра розкажемо сьогодні у випуску. Дочекайтеся.
В ніч на перше листопада російські окупанти атакували Україну безпілотниками. Завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах, застосувавши шахеди та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами нашої протиповітряної оборони загалом збито вісімнадцять з двадцяти ударних дронів та знищено одну ракету. Також вранці армія Р Ф запустила авіаракети на Одещину, які успішно ліквідували сили повітряного командування «Південь». По обіді мінусували ворожий безпілотник «Орлан десять» на Дніпропетровщині у Синельниківському районі. Окрім цього, на лінії зіткнення неспокійно. Там відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Докладно про ситуацію по напрямках розкажемо в нашій традиційній інтерактивній мапі.
В офіційній інформації Генштабу щодо подій на фронті протягом минулої доби було таке. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області та Надія Луганської, де наші захисники відбили понад десять атак противника. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Кліщіївки та Андріївки, де наші захисники відбили п'ять атак окупантів. Також ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Південного Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, задають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник не полишає спроб оточити Авдіївку. Для підтримки своїх військ на Авдіївському напрямку застосовує авіацію. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Так безуспішними були наступальні дії загарбників в районах населених пунктів Авдіївка, Керамік, Сєвєрне, Первомайське, Степове Донецької області, де наші захисники відбили близько двадцяти атак.
На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни відбили понад двадцять атак окупантів. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник вів безуспішні штурмові дії біля Пречистівки та Золотої Ниви Донецької області і намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. І на Херсонському напрямку наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Цієї ночі п'ять разів ворог обстріляв Нікопольщину. Вранці вгатив по Нікополю. Спрямував на місто дрон «Камікадзе». Загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Постраждали четверо жінок та двоє чоловіків. Пошкоджені аптека, два магазини та п'ятиповерхівка.
Цієї ночі агресор випустив по Марганецькій громаді та районному центру двадцять п'ять артилерійських снарядів. Люди не постраждали. Через вранішню атаку Б П Л А по Нікополю загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Пошкоджено приватне підприємство. Інша інформація наразі уточнюється.
По обіді знову під ударом був Нікопольський район. У Марганецькій громаді постраждала цивільна людина. Через артилерійський обстріл поранена сорокадворічна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Загорівся приватний будинок. Наслідки атаки уточнюються. На Дніпропетровщині виявили трьох агітаторів, які просували ворожі наративи. Про це повідомляють у прес-службі ес бе у. За версією слідства, мешканець Кривого Рогу розповсюджував у соціальних мережах деструктивний контент та заперечував збройну агресію Росії. Ще один його земляк підтримував проведення так званої ес ве о проти України та закликав скоритися Великій Росії. А мешканка Павлоградського району публікувала заклики до підтримки путінської політики. За скоєне їх звинувачують в колабораційній діяльності.
Співробітники С Б У викрили кремлівських прибічників і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності.
Вони не мають можливості лишати сидіння машиніста, навіть якщо поруч розриваються ворожі снаряди. Машиністи Дніпропетровщини працювали в п'ятистах метрах від обстрілів, супроводжували евакуаційні потяги під час російського теракту у Краматорську та продовжують робити свою справу. Напередодні Дня залізничника ми розповідаємо про роботу фахівців цієї галузі, які, попри постійні ризики, не припиняють рух. Більше про працю локомотивників з місцевого депо розкаже Максим Фандій.
Віталій керує локомотивом-електровозом вже близько сімнадцяти років. Каже, перед початком руху тягової машини потрібно ознайомитися з технічним журналом, потім оглянути справність усіх агрегатів. Після цього вже можна брати до рук ключі.
У нас є ключ реверсивно-селективний, який ми включаємо взад, ну, вперед і назад рух. І є, набираємо позиції контролером. Ставимо першу позицію, він починає рух. І так додаємо другу, третю, четверту і поступово додаємо швидкість.
Не менше досвіду і запуску руху локомотива й у залізничника Сергія. З дві тисячі другого року чоловік був помічником машиніста, а вже з дві тисячі п'ятого – головний член екіпажу. Віталій ділиться, робота локомотивника тяжка, адже завжди потрібно пильнувати та утримувати увагу. Проте основні складнощі виникають під час доставки вантажів до населених пунктів, які знаходяться поруч із лінією зіткнення. Так, під час одного з рейсів опинилися неподалік артобстрілу.
Недавно ми були по одній станції, попали навіть під артобстріл. Десь метрів за п'ятсот від нас був взрив. До нас навіть по електровозу долетіли каміння, щебінь, був велика волна, ну, якби і сильний взрив.
На початку широкомасштабної агресії Р Ф локомотивні бригади з Дніпра супроводжували залізничну евакуацію цивільного населення з Донецької області. Під час одного з найбільш кривавих терактів Росії у Краматорську неподалік перебував машиніст-інструктор Олег.
На початку війни наші локомотивні бригади супроводжували поїзди. Це були тепловозні локомотивні бригади, так як електровозні локомотивні бригади туди, туди були не обкатані. От, і наші машиністи-інструктори супроводжували локомотивні бригади, виводили поїзди з Краматорська, з Дружковки. Тоді, коли були прильоти по тих станціях.
За словами Олега, робота локомотивних бригад є емоційно тяжкою, адже завжди є вірогідність потрапити під обстріли. Проте, незважаючи на це, машиністи повинні дотримуватися правил руху потягів та продовжувати виконувати свої обов'язки. У депо зазначають, небезпечно скрізь, тож навіть на підприємстві залізничники не можуть відкидати всіх ризиків. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
З першого листопада в Україні вступили в силу обмеження для рибалок. Від сьогодні не можна вудити у так званих зимувальних ямах. Їх перелік доступний на офіційному сайті управління. Обмеження діятиме до весни. Порушникам загрожує фінансове покарання, державою встановлена такса за кожну впійману рибину.
Зимувальні ями – це така місцина, де скочується риба туди для зимівлі. Вона готується, бувається в стаї, там зимує їй тепліше зимувати, і в цих ямах вона виходить на нерестилище. Вона там нереститься, і потім малюк розвивається.
сто п'ятдесят тисяч екземплярів нової поштової марки знаходиться вже у відділеннях Укрпошти. Сьогодні погасили марку з циклу «Героїчні професії. Залізні люди» у багатьох містах, зокрема у Дніпрі. Презентували її до професійного свята залізничників, яке відзначатимуть у суботу четвертого листопада. Як відбувалося спецпогашення, далі у сюжеті.
У Дніпрі на центральному залізничному вокзалі урочисто погасили нову поштову марку від Укрпошти. Вона продовжує цикл марок «Героїчні професії. Залізні люди». Присвятили її залізничникам до їх професійного свята, яке відзначатимуть четвертого листопада.
Хочу сказати, що це дуже добре, що Укрпошта випустила таку марку, тому що дійсно в період з початку нападу зброї агресії Росії проти України залізничники дійсно отримали досить такий виклик для себе. І те, що вони подолали цей виклик, вони дійсно працювали від, самовіддано. І велика подяка і шана їм за те, що вони зробили за цей період.
Випуск марки – вшанування тяжкої роботи залізничників, каже директор Дніпропетровської дирекції Укрпошти Антон Ізотов. На марці зображений евакуаційний поїзд, який потрапив під обстріл окупантів. Та не дивлячись на це, прибув до Львова з затримкою у шістнадцять хвилин.
Пошта випустила сто п'ятдесят тисяч екземплярів марок. Сьогодні ви можете їх придбати у всіх відділеннях А Т «Укрпошта». Дніпропетровська дирекція отримала три з половиною тисячі примірників. До поштової марки випущена картка та конверт.
За понад півтора року масштабної війни є безліч історій про незламність та характер залізничників. Зокрема, випадок про те, як поруч із потягом їхала техніка ворога, розповідає перший заступник начальника Дніпропетровської О В А Володимир Орлов.
Ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така, ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, і вона допомагає прискорювати нашу перемогу, тому що всі ми розуміємо, що як поранених везуть з фронту, так і військові їдуть на фронт, так підвозиться залізниця саме знаряддя, так і підвозиться все необхідне для того, щоб ми пришвидшували нашу перемогу.
Крім того, Володимир Орлов завітав до приміського потяга, аби переглянути умови для перевезення людей.
Владимир Ильич, комфорт і для локомотивної бригади, і для пасажирів.
Ну, я бачу, що це вже сучасний день.
І саме головне для
Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Дніпро – лідер з працевлаштування В П О. Майже шістдесят відсотків переселенців працездатного віку отримали роботу у місті, повідомляють у міськраді. З них сорок відсотків на новому робочому місці, решта на релокованих підприємствах комунальних, у місцевих адміністраціях та сервісних центрах. Днями відбулася чергова зустріч представників міської ради у Дніпровському шелтері, де проживають мешканці з Луганщини. Там обговорили нові можливості для працевлаштування.
Ми хочемо допомогти В П О, тому на базах різних шелтерів проводимо подібні зустрічі. Сьогодні від міста були кілька підрозділів Департаменту соціальної політики, Департамент гуманітарної політики, інспекції з питань паркування, торговельні мережі та ресторанний бізнес. Вони презентували свої пропозиції з працевлаштування у різних районах міста.
Очільник Кам'янського Андрій Білоусов зустрівся із представниками студентського парламенту Дніпровського державного технічного університету. Обговорили багато питань, які стосуються взаємодії міста з навчальним закладом. Серед основних – залучення студентів до благодійних акцій, оптимізація роботи громадського транспорту, проблеми спортивної бази вишу. Також оглянули колишній молодіжний клуб «Полум'яні зорі», який не функціонує більше десяти років. Міський голова зазначив, планують залучити спонсорські кошти для відновлення будівлі. За задумом студентів, приміщення стане своєрідним осередком для всієї студентської спільноти міста, де молодь зможе проводити різноманітні пізнавальні заходи та займатися волонтерською діяльністю.
Попри війну, молодь в нашому місті не сидить, склавши руки. Дійсно, ми працюємо, активно працюємо, допомагаємо і волонтерам, і проваджуємо різні заходи, проєкти в нашому місті, корисні для молоді. І така співпраця саме з студентським парламентом нашого університету – це такий плід нашої кропіткої роботи. І ми вже сподіваємося, що дійсно за підтримки міського голови проєкти нашого, наші такі сумісні проєкти Молодіжної ради і студентського парламенту університету вже будуть впроваджені з наступного місяця.
Зверталися е, і благодійність якусь разом проводити, і, в принципі, е, у нас є класні спортивні бази, це і стадіон, і спортзал в п'ятому корпусі, і в третьому також. Процес запущен, мені дуже сподобалось. Сподіваємось, що результати також будуть незабаром.
Дніпровські пенсіонери спалили Кремль. Так у парку Глоби святкували Гелловін. Учасники університету третього віку взяли участь у квесті «Чаклуємо для перемоги». В рамках нього люди поважного віку зібрали і спалили символ Московії – Кремль. Присутні на костюмованому дійстві впевнені, ця подія має стати пророчою. Тож з нетерпінням чекають, коли горітиме справжній символ Росії з усією нечистю в ньому.
Сьогодні зібрали учасників університету третього віку на тематичний квест до свята Хеллоуін. Хоч він і є не наскільки популярним у нашій країні, а також серед цієї верстви населення, проте сьогодні бачили і піратів, і відьмочок, і е, привидів, і українських е, чаклунок. Зібрали Кремля і спалили його. Спалили і думаємо, і вважаємо, і сподіваємося, і маємо надію, що сьогоднішнє спалення Кремля, воно буде пророчим. Абсолютно точно. Тож чекаємо.
Художника Володимира Любарського в Україні та за її межами більше знають як ілюстратора дитячих книжок. Хоча митець мав різнобічний талант. Частина його картин, в тому числі портрети, знаходяться в приватних колекціях у Великобританії та Ізраїлі. А найвідомішому герою ілюстрації Володимира Любарського коту Василю встановлено міні-скульптуру на набережній Дніпра. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в Дніпрі з'явилася вулиця Любарського. Чому ім'я художника дніпровці згадують із вдячністю та гордістю у нашому циклі сюжетів «Перейменування топонімів Дніпра».
Кіт Василь, ти де блукав? На мишей я полював. А чому сміта не ніс? У комору я заліз.
Цю книжку знає не одне покоління українців. Вірші дніпрянина Олексія Крилова, ілюстровані Володимиром Любарським, були чи не в кожній родині.
Володимир Любарський – відомий український художник і ілюстратор радянського періоду нашої історії. Він народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в нашому місті і все життя провів в рідному місті.
Володимир Любарський створив ілюстрації більш ніж до п'ятдесяти дитячих книжок.
Своє перше замовлення він отримав в сімнадцятирічному віці, коли ще був учнем художнього училища. Письменник Олексій Крилов, також мешканець нашого міста, відшукав його, був дуже незадоволений роботою інших художників і доручив йому ілюстрацію книги «Як лікували пів-, півня».
За словами науковиці Світлани Івлевої, найбільшої слави художник зажив після того, як зробив ілюстрації до твору Олексія Крилова «Кіт Василь».
І цей образ став настільки улюбленим, що коли вже в наш час міська влада заходилася створювати міні-скульптуру про цей, присвячену цьому яскравому образу, то більшість наших городян висловились на користь того, щоб він був саме котом Володимира Любарського.
Герої ілюстрацій дитячих книжок Володимира Любарського зворушливі та добрі не випадково.
Донька Володимира Любарського, Людмила Рувинська, розповідає, що батько його був надзвичайно доброю людиною і тягнув додому кожного безхатнього кота.
Художник не дожив до свого шістдесятиріччя, його вік скоротив трагічний випадок, що стався з ним у рідному місті, розповідає Світлана Івлева.
На жаль, в дев'яності роки З ним трапилося нещастя. Після того, як він отримав гонорар, він викликав таксі, і таксист спокусився на ці гроші і на повному ходу викинув його з машини. Від травм, які він отримав, він не оговтався і працездатність свою не зміг відновити. Наприкінці життя він зовсім втратив зір. Пішов з життя Володимир Аронович в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Вулиця Любарського знаходиться в Амур-Нижньодніпровському районі, довжина її дві тисячі п'ятсот метрів. До перейменування артерія носила ім'я члена більшовицької партії. Іван Білостоцький мав два класи освіти. Все своє життя займався розбудовою радянської держави на території Росії. Ім'я діяча ще можна побачити на адресних табличках. Науковці закликають відповідально ставитися до назв топонімів і позбавлятися радянських маркерів. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався перший день листопада очима наших журналістів. Більше новин традиційно ви знайдете на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Зв'язок, як завжди, тримаємо за телефоном гарячої лінії, який зараз на ваших екранах. Також від сьогодні по всьому місту повертається єдине обмеження швидкості у п'ятдесят кілометрів за годину. Тому будьте свідомими та не нехтуйте правилами дорожнього руху, тим паче на дорогах вже слизько. Бережіть себе та оточуючих. До зустрічі!